Підприємці та мешканці ринку «Дикого» об'єдналися проти депутатського подружжя. Так вже 11 червня збіг термін оренди чотирьох земельних ділянок по вулиці Здолбунівській. Сьогодні на сесії міської ради постало питання про продовження договору. Однак його розгляд ускладнився конфліктом, який вже не один рік триває між підприємцями ринку «Дикого» та міськими обранцями Ольгою Криш та Юрієм Сухим, які, до слова, проживають поруч.
Є сім'я, адреса Здолбунівська, 23, де проживають Ольга Криш і Юрій Сухий. У них є певне несприйняття, і вони вважають, що є цілий ряд порушень законодавства з боку адміністрації ринку «Дикого».
Однак міський голова Рівного запевнив, що ринок «Дикий» ні в якому разі не закриють. Питання лише в тому, на який термін продовжувати договір оренди цих земельних ділянок. До того ж зобов'язав адміністрацію ринку максимально усунути ряд наявних порушень.
Добре було б, щоб ринку «Дикого» там не було, але він стався 25 років тому назад. Його спроба закрити була, ви знаєте, в обласної влади років 4 тому назад, ви пам'ятаєте, були заклики. Я туди казав, що не буде цього. Поки буде такий стан в суспільстві, не закриємо ринок «Дикого». Подобається він комусь чи не подобається.
Після тривалих дискусій міські обранці таки проголосували за продовження договору оренди земельних ділянок по вулиці Здолбунівській на 3 роки на тих же самих умовах, що й раніше. Таке рішення цілком задовольнило директора ринку «Дикого». Втім, кілька підприємців таки залишились невдоволеними, оскільки сподівалися на термін у 5 років. Після вирішення такої нашумілої проблеми депутати перейшли і до більш приємного – обрання секретаря Рівнеради. Претендент один – голова бюджетної комісії Сергій Паладійчук. Обирали шляхом таємного голосування.
Проголосували «утрималися» – 3, проголосували «проти» – 2, за проголосували 31.
Значить, ну, для тренування сьогодні будете оголошувати результати голосування.
Таким чином, Сергій Паладійчук заявив про те, що складає свої повноваження голови бюджетної комісії. На своє місце він запропонував заступника Олега Карпяка.
Я особисто рахую, що достатньо досвідченим є мій заступник, це Олег Карпяк. Він вже другу каденцію працює в бюджетній комісії, виважений, розумний.
Міський голова Рівного Володимир Хомко був не проти, і депутати підтримали цю пропозицію. А новообраний секретар Рівнеради пообіцяв працювати на совість і виправдати довіру міських обранців. Вікторія Бондар, Роман Шикунець, випуск новин.